Радіо новини. Бойові 100 грам. Співвласник Монобанку розповів, що тепер, в ресторанах, де використовується їхнє qr-меню, одразу після чайових офіціантам і барменам з'являться бойові, які будуть збиратися на нужди якихось військових. Підпиті громадяни побачать таке після розрахунку, ще й розшарять друзям, що вже мають бойові. І в ТЦК відправлять, з вимогою їх не мобілізувати, вони вже в бою, практично на передовій. От ці клоуни, що стрибали біля метро в камуфляжі, не додумалися збирати замість донатів собі на ресторани і авто, бойові. А у нас будинки терпимості в законі. Теж можна було б після розрахунку за послугу додати бойові. А ще можна було б пропонувати гандони в оливі, гроші за які, ну ви зрозуміли. А наркодилери що не люди. Кожна друга доза – на нужди. Таке відчуття, що люди від цієї війни зламали собі голови. Кожен другий почав сприймати цю війну як гру, як якийсь квест, якому не завадить сільський креатив. Бо нудно ж, кожен день одне й те саме – обстріл, смерть, смерть, обстріл, докучає все творчим людям.